Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже жаль, а ближче дивишся – скотина.
Чого називається у нас подкаст Loud Geek?
Lone Geek?
Lone Geek, да.
А, значить, цю назву вигадав Олександр II, не цар.
Ага.
Ну, Lone, тому що якби скорочена назва, а Geek, тому що гік цей, типу, дивна людина, гікнутий.
Угу.
Але, може, перейменуємо.
Можна залишити цю назву для саме подкастів, а наш, ну, відео, оцей, да, якось придумати.
Ага. А відео назвати по-іншому.
Якось. Друзі, тож напишіть у коментарях, як би ви хотіли, щоб називався наш оцей от формат, бо ми ще не вигадали.
Так.
І давайте так, хто більш за все на лайки не буде коментар з назвою, от ми прямо поставимо будь-який, от який вигадати, то і буде. А сьогодні у нас дуже цікава тема. Сьогодні ми говоримо про таку дуже видатну постать в українській літературі, і я б навіть сказав, в українській, ну, в існуванні взагалі українського народу, отак в цілому.
Українське, так.
Тож, сьогодні ми говоримо про Тараса Григоровича Шевченка.
Так, і ми будемо говорити про нього лише з тими, хто підписався на наш канал, поставив сердечко, лайк і взагалі залишив якийсь коментар. Тому почнемо, власне. Чи любиш ти Тараса Шевченка?
<laughs> Мені здається, що це питання взагалі, відповідь на це питання, <laughs> вона автоматична у кожного українця. <laughs> І це вона, ну, як апріорі, вона неможлива інакше.
Ага.
<laughs> Тобто так і все.
Тобто...
Навіть якщо ти не читав його, навіть якщо ти зі школи не пам'ятаєш. Ні, от є Шевченка, все, це от, ну, от база, це.
Ага.
<laughs> Ну, я особисто так вважаю. Хоча не скажу, що я багато, окрім шкільної програми, його вивчав.
Угу. Вивчав?
Наприклад, як художника, я його взагалі нещодавно для себе відкрив. Просто в цілому, що подивився, типу, а дійсно, він же ж при житті був відоміший як художник, аніж письменник, що мене здивувало насправді.
Угу.
І я такий думаю, о, <laughs> цікаво, ну, це от, знаєш, рубрика «Цікаві факти» про Тараса Григоровича Шевченка. І, ну, навіть в деяких моїх творах є його якісь фрази, відсилочки.
Угу.
Тобто в піснях я для себе якось, ну, прикольну таку фішку знайшов, що я беру якісь от, ну, фразу, частинку, я якісь перероблю, переосмислюю і використовую.
Угу.
Тобто такий референс віршів мені дуже подобається. Ну і, в принципі, у нас навіть є пісня на його слова.
Це в літературознавстві називається інтертекстуальність.
Угу.
Так що, якщо хтось колись буде досліджувати вашу творчість, <laughs> то буде шукати, власне, відсилки до Шевченка.
Угу.
А я скажу, що я не люблю Шевченка. Якби я його вивчала в школі, в університеті, тобто це обов'язково. Але сказати, що, знаєш, він там топовий мій письменник, якого хочу перечитувати, то ні. Бо він доволі складний і, якщо чесно, мене принаймні останні 2 роки вхарює тема меншовартості, оцієї вічної трагедії, і, ну, якщо чесно, воно нам просто отут уже сидить, і я люблю Франка. Ну, можливо, колись про Франка ще знімемо окремо, але от якщо порівнювати з мастодонтів української літератури, то, напевно, Франко – це прямо мій топчик. Але Шевченко, в принципі, непоганий, бо я не знаю, як це в нього вдається, це якась, напевно, магія, бо коли ти відкриваєш буквально Кобзар на будь-якій сторінці, ну, питаєш, знаєш, це ворожіння на книзі, і тикаєш пальцем, і воно тупо, блін, тобі, ну, як, розказує, що буде відповідь на твоє питання. Тобто ти знаходиш те, що тобі треба. А ми, до речі, робили, здається, 3 роки тому, якщо не помиляюся, антилекцію «Сім чакр» Тараса Куна, і там була у нас якраз інтерактив «Ворожіння на книзі». І я тобі скажу, що люди насипали буденні питання. Знаєш, ти відкриваєш, читаєш, і типу, ну, воно прям в яблучко потрапляє. Тому це якась для мене магія.
Знаєш, от про відношення до Шевченка, от мені цікава твоя думка, як не до ну, письменника, а як до особистості в цілому.
Угу. Угу.
Тобто, я так розумію, що ти не любиш творчість, ну, письмову його, правильно я розумію?
Угу.
Ну, тобто, тобі цікавіше, ну, є більш цікаві автори, да, які б ти читала кожен день.
Так.
А як от до особистості, от чи немає в тебе про нього такого, знаєш, негативного підґрунтя якогось? От, бо от починаючи ще зі школи, це моя особиста штука, для мене Шевченко був це якийсь старий дідуган, знаєш, от якого треба вчити його вірші якогось чорта.
Угу. Угу.
Типу, не йти гуляти там на вулицю, коли там гарна погода, от зараз там почалася весна, а треба, блін, вчити його вірші, вони незрозумілі мені тоді були, ну, реально незрозумілі.
Угу.
І оця його фотка, ну, не фотка, малюнок, мабуть, да, в книжці, там, де він реально намальований таким от Карл Маркс, типу, український, ну, блін, реально.
Угу.
А я розумію, що він там, ну, Шевченко помер в 47 років.
Так.
В 47 років. Тобто це, ну, зараз це, в принципі, ну, от я вважаю, це для чоловіка, ну, доволі таки молодий вік.
Так.
В принципі, ще, ну, попереду жити і жити, і якщо ми подивимось на світових якихось лідерів думок, ну, типу, якихось там мільярдерів, акторів, політиків, то для них це початок.
Угу. Угу. Угу.
От реально ти дивишся, це от їх, типу, старт такої, ну, навіть не пік кар'єри, да, от, ну, от вони До нього підходять. А от шкільна оця от, шкільне навчання і шкільна подача творів Шевченка і потім його сприймання як особистості в мене особисто сформувало таку от негативну штуку.
Я тобі скажу, що в мене таке саме було, напевно, до десь університету приблизно, а потім, коли ми вже з Юлею почали робити наші антилекції, то тоді вже, ну, уявлення змінилося. Значить, мені теж не подобається те, що зображують от старим дідом, ну просто дід. Але якщо б інформацію в школі подавали правильно, то що ми маємо зрозуміти?
Угу.
Шевченко вдягався модно. Він жив в Петербурзі і він, ну, реально тосав з крутими, популярними, ну, і багатими людьми. І те, як він вдягався, це така, не знаю, напевно, самоіронія. Тобто на ньому доволі дорогі речі. І просто ми вже інтерпретуємо це неправильно, я вважаю. І потім це неправильно вкладається в голову в школі, і тоді ми його не любимо. А як до людини, ну, він мені цікавий, бо я, наприклад, дотримуюся теорії, що в його житті все було не просто так. Тому що він зробив насправді офігенну кар'єру, попри те, що його там ув'язнювали, там за ним слідкували, тобто ці всі справи, заслання.
Угу.
І навіть в засланні, коли він був, то в нього були кращі умови, ніж в інших, і якби він собі міг дозволяти певні речі. Тобто я не думаю, що це просто так. У нього були впливові друзі, це однозначно, і я думаю, що Шевченко сам був непростою людиною, тобто те, яке походження нам малюють, воно насправді не те.
Угу.
І я не вірю в те, що він, наприклад, був просто дитиною звичайного кріпака. Так не буває. Ну от хоч вбийте, я в це не вірю.
Угу. Угу.
І навіть те, як його
Випустили.
<laughs> випустили, звільнили з кріпацтва, говорить про те, що за ним стояли впливові люди.
<laughs>
І якщо на його, скажімо, звільнення скидувалася імператорська родина, то якби це про щось говорить.
Угу.
Чому я так думаю? Бо зараз про масонство. Ну, в мене є якби теорія, що Шевченко був масоном. Я не можу це довести, ну ніхто це не може довести, це лише гіпотеза. Але оскільки масонські ложі вони були в Російській імперії, і, до речі, в Харкові вони були, і одна з лож була в Петербурзі, то, ну, очевидно, що Карл Брюллов, він теж входив до цієї ложі.
Угу.
Ну, якщо ти дружиш з Карлом Брюлловим, то якби, <laughs> мені здається, це очевидно.
Угу.
От, власне, як людина він мені імпонує. Тут він такий, знаєш, Неформальний, він завжди йде всупереч, і це мені подобається. Ну, це от мій дух.
Угу. Я нещодавно почав порівнювати от сучасність і от сучасні якісь от події. Я маю на увазі навіть не конкретні якісь події, а взагалі от логіку сучасних подій з логікою подій минулого.
Угу.
І от, наприклад, ми зараз там отримуємо якусь новину, ми якось її аналізуємо, сприймаємо, у нас є якийсь бекграунд про якихось людей, про якісь країни, події і так далі. І відповідно цього ми якісь події ці аналізуємо і формуємо свою думку.
Угу.
Так от, ну, ми ж не сприймаємо, от, наприклад, як тоді жили люди, от там, кажемо так, при дворі імператора, і, ну, імператриці, в залежності від часу.
Угу.
І по факту це ж от, ну, ті блогери, яких ми зараз бачимо, ті політики, які ми зараз бачимо, просто зараз це медійно все, а тоді все так само було.
Так.
Трошки, ну, люди, вони, в принципі, у них поведінка майже одна і та сама. І от стосовно Шевченка, коли після його заслання він повернувся, це от мені нагадало, знаєш, як от Сенцов, Олег Сенцов зараз повернувся з полону, і його от, ну, як сприймали як героя.
Угу. Так.
Ну і, в принципі, да, як він є героєм. Але от тоді Шевченка, мені здається, було щось приблизно таке саме. Тобто він повернувся, да, от він...
Блін, ну да.
І причому, дивись, от я теж про це задумався, є така постать дуже неоднозначна, як Гоголь.
Угу.
І він вибрав по факту бути ну, все імператор, всі імперським, да, письменником.
Угу.
Він писав російською, хоча, в принципі, він був українець.
Так.
І от таку ж саму аналогію можна зараз провести з людьми, які були українцями, а переметнулися на сторону Росії, зараз там от, як блогери, як політики і так далі. А Шевченко, він так само був в Петербурзі, в Москві, він спілкувався з тим же самим колом, але він залишився національним письменником.
Угу. Оце ти завернув. <laughs> Ну, щодо, знаєш, якщо сучасними очима подивитися, то я, ну, якби я згодна, тому що це дійсно так.
<laughs> Так, так.
Але як тоді витримати оцю, от, знаєш, межу між тим, що ти живеш в імперії, але в тебе є національні погляди на те, як все має розвиватися. І, ну, це доволі складно, я не знаю. Я зараз це усвідомлюю, як жити людині в такому колі. Ну, це unreal, тому що...
Угу. Ну, це, умовно кажучи, ти б зараз опинилася в Росії, і ти б ну, топіла за Україну.
Да. Так, це...
<laughs> Ну, типу, це треба, ну, мати дуже сталевий кобзар.
<laughs> Так.
<laughs>
Чому мені не подобається ще Шевченко? Через те, що є цей культ, ну, надмірний, скажімо. Я, ну, якби підтримую те, що в людини там має бути захоплення, якісь кумири, скажімо, але робити аж таких от культових осіб, мені здається, це надміру. Чому так? Тому що якщо ми говоримо про культ, наприклад, Шевченка, всі про це знають, там школярі там з першого класу ледь не читають, але виникає потім проблема, що його не перечитують, тому що він аж на такому ореолі, ну, тобто він недоторканний, як його можна там перечитувати, і ти навіть, ну, не хочеш його читати, тому що, ну, типу, ти його чуєш про це з кожної дірки.
Мгм.
І цей культ я вже, ну, знаєш, намагалася розібратися, коли він виник. Є стаття, яка мене підштовхнула, надихнула. В ній теж розбиралося про Шевченка, власне, про його життя, і згадка про те, коли це все почалося. Власне, це почалося перед Першою світовою війною, коли ми були розділені між двома імперіями.
Мгм.
І це так дуже дивно. Значить, частина українців в Російській імперії не могла святкувати, це було якраз до сторіччя з дня народження Шевченка, його ювілей заборонили. А українці в Австро-Угорщині могли. І, власне, на Галичині тоді пройшов перший, ну, назву це мітингом, напевно, на честь дня народження, і, власне, виникла політична суперечка. Ну, і, власне, між українцями також, що от вони святкують, а ми ні. І на цьому підґрунті виникла ідея того, що Шевченко – це з одного боку те, що об'єднує українців, а з іншого, в політичному моменті те, чим можна маніпулювати.
Мгм.
І українці Галичини тоді вважали це величезним досягненням, що вони, як українці, змогли відстояти свою позицію. Тобто в них є національний такий духовний лідер і, власне, є змога відзначати річницю. І тут Радянський Союз уже пізніше з цього всього вималював оцей от культ діда, борця за соціалізм, права бідних, знедолених і поневолених народів.
Мгм. Мгм. Він дуже підходив по ідеології, тобто частина, скажімо так, творчості його підходила під радянську ідеологію.
Да. Тут просто як прочитаєш. Ну, от як подаси інфу, тому можна і використовувати як завгодно.
Угу. Угу. Угу.
От саме в той час виникає цей культ, і він тягнеться і досі. Я якби не проти того, щоб Шевченка вивчати в школі, просто подати це якось більш сучасно. Ну, come on, це складні твори, і їх треба вивчати, але тут треба просто правильно подати як. Не робити з цього оце от, знаєш, заяложене якесь бачення.
Угу. Угу.
Це на мене не ок взагалі.
Ну, згадуючи школу, як ми починали цю розмову, це дійсно так.
Да.
Ну, типу, і, ну, взагалі, Будь-який культ — це не дуже добре, як на мене. Ну, тобі, як не крути, бо там, де є культ, там з'являються фанатики. Ну, типу, це, в принципі.
Так. <chuckles> Щодо фанатизму, значить, ти нагадав мені історію. А це був десь, напевно, 9 клас, бо в 9 класі найінтенсивніше вивчається творчість. І, власне, наша вчителька прям ледь не зі сльозами на очах розповідала про його дитинство. Мені це так просто запам'яталося, тому що це було так крінжово. Ну, я не знаю, вона з таким аж прямо ж з душевним надривом говорила про нього. А для мене це було незрозуміло. Тобто я не пройнялася чомусь. Не знаю чому, але я оце згадую цю історію і, напевно, це от про цю неадекватність трошки.
Ти знаєш, от про дитинство і, мабуть, зараз всі прихильники того, що освіта не потрібна, вони просто зараз встануть і поаплодують, бо Шевченко закінчив два класи церковної школи, і всю свою освіту він отримав, ну, просто самоосвітою і спілкуванням з більш розумними людьми.
Угу. Угу. Так, так.
І от, ну, для мене це таке, о, типу, це, ну, от. <laughs> Причому, ну, я людина, в якої там дві вищі освіти, яка навчалась в аспірантурі, типу, я такий, ну, come on. <laughs> От. Хоча, ну, я, мабуть, якраз дійсно освічуюсь більше самостійно, ніж от десь я отримав освіту, незважаючи на там більше 20 років тих, що я навчався за своє життя в якихось вузах, дійсно ти більше.
Угу.
Тому от в цьому плані можна спиратися і можна копіювати Шевченка. <laughs>
Так, тут, знаєш, людина, як в термін self-made людина, і я лише аплодую.
Угу.
Тому що, попри все, знаєш, коли в тебе є, напевно, мотивація, то тобі все одно, як тебе там обмежують, то ти просто до цього рухаєшся. Так, у нас багато людей з декількома освітами, але насправді вони, ну, такі тупенькі, це відверто.
Так.
А тут приклад для того, щоб розвиватися. І це прям от, прям good, знаєш. Про це треба в школі, напевно, говорити і сказати: от, дивіться, люди.
Угу.
Ну, от.
До речі, стосовно культу, знаєш, от такий трошки в іншу сторону відійдемо, але цікавий факт. На грошах, а це, в принципі, майже, ну, найчастіше, що ми бачимо в своєму житті, там друкують якихось відомих особистостей. В різних країнах по-різному. В Штатах це президенти, в інших, наприклад, там в Євросоюзі взагалі в них якісь міста, там, да, там взагалі особистостей немає.
Так.
У нас це по-більшому якісь відомі особистості. Тобто, пам'ятаєш Шевченка на якій купюрі в Україні? <laughs>
Так, <chuckles> на 50 Грушевський.
Так.
Пам'ятаю Григорія Сковороду, ну, а як же, <laughs> Вернадського пам'ятаю <laughs> на тисячі, Шевченка на сотні.
Ага. <laughs> Так, на сотні, правильно.
Так.
Так от, є така непризнана республіка, як Придністров'я, да, тобто це, і в них, я от нещодавно це дізнався, в них державна мова українська.
Угу.
Одна з...
Одна з... Це ти Стерненка дивився?
Так. А я не пам'ятаю, десь, ну, може і так. Ну, суть не в цьому. У 2002 році в них надрукували купюру в 50 рублів, здається, і там Шевченка.
Угу. Прикольно, я не знала.
От, так. І от я такий, ну, мене здивувало спочатку то, що там ну, одна з державних мов українська, ну, хоча, як Корчинський каже, що Придністров'я це наше.
Угу.
<laughs> А потім я такий, о, прикольно, ще й от, ну, от така штука. І це, от, до речі, ну, в копілку того, що, ну, культу, в принципі, бо по факту зображення на грошах — це теж елемент культу.
Ну і елемент культу те, що пам'ятники Шевченку взагалі в усьому світі, ну вони реально в усьому світі, в Африці, в США, в Європі.
О, ну це... Ну, до речі, я дивився 1400, щось там 22, пускай буде пам'ятника всього в світі, і з них 1200 в Україні.
Угу. Нормально.
<laughs> Ну.
Ні, ну Шевченко є, напевно, в кожному місті. Це, як знаєш, має бути Шевченко погруддя і Леніна.
Угу.
Тому це <laughs> дві особистості, які must have.
Угу. Так, ну і ще у нас, на жаль, же ж дофіга було Пушкіна. <laughs> Ну, окрім Леніна, ще й Пушкіна ставили.
Окрім так.
Тому так, як там дуже класна фраза, що один пам'ятник – це пам'ятник, а 100 пам'ятників в кожному місті – це вже пропаганда.
Так.
<laughs> Тому от до цього.
До речі, не пам'ятаю, в Росії є пам'ятники Шевченку чи немає? Ну, принаймні до повномасштабного, ну, декілька точно було, але зараз їх познімали чи ні, я не цікавилася.
Це, знаєш, це от в одну тезу до... У нас був відос, чи списувати російські книжки, і там в коментарях хтось написав, що от, на Росії, значить, книжки не списують українські, а ви от тут, типу, списуєте книжки.
Так. Угу.
<laughs>
Да. Ти казав, що у вас є пісні в гурті, які ви поклали на музику, я так розумію.
Одна пісня в нас є, дуже цікава історія. Є такий Шефест в Україні.
Угу.
Він проходить Моринці, да, як він називається?
Моринці.
Моринці, так правильно.
Угу.
Це, до речі, Черкаська область, тут недалеко. Зараз не знаю, чи тут, чи не тут, там в зв'язку з війною. І ми хотіли на нього поїхати. Для того, одна з умов участі, ну, в цьому фестивалі, це, ну, в тебе повинні бути там хоч одна пісня на слова Шевченка.
Угу.
Це був 2019 рік, ми написали пісню, взяли якийсь вірш, почався коронавірус. Фестиваль відмінили.
Угу.
Окей, проходить 2 роки, ми такі, окей, там, новий фест, там, давайте ще пісню зробимо, без питань, там, це не так складно для нас. Зробили класну пісню,
І смеркає, і світає, день Божий минає, знов люд потомлений, все спочиває, тільки я мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, ніхто не бачить, не бачить і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
і кліп на неї ми знімали 22 лютого 22 року. <laughs> Тобто, як ти розумієш, на фест ми не поїхали. <laughs> Але зараз у нас вийде альбом у гурту «Конець июля», і там буде ця пісня, ми її трошки переробили, і одною з них, ну, одною з цих пісень буде ця.
Ніхто не поїхав на фест. Угу. От мені здається, оце от адекватно. Ти вже свідомо підходиш до того, щоб робити якийсь продукт. Так, цей, не хочу сказати персонаж, <laughs> Тарас Шевченко, письменник, він народився дуже давно.
Угу.
Але це означає, що є нове, ну, бачення, прочитання цього всього. Як би я це підтримую, це от треба показувати. І мені подобається виставка «Квантовий стрибок Шевченка» Олександра Грехова. Вона, здається, 19-го року. Тоді була прям, знаєш, такий гучний скандал. Я не знаю, чому він виник, ну, для мене це дивина. А тоді в Києві метро він виставив свої картини, і Шевченко там був в образі кіз, був в образі Дарта Вейдера, здається, потім іще якихось культових осіб. Тобто він, ну, якби по-своєму був там зображений. Прикольно, знаєш, так, мені зайшло, наприклад, я б хотіла подивитися. А люди почали от говорити, що це якось неправильно, що це якби, напевно, принижує Шевченка і всю його творчість. Тобто треба такого уникати. Я, наприклад, за те, щоб таке робити, тому що це навпаки привертає увагу. І люди молоді, я вважаю, що так, ну, заохотяться більше дізнатися про нього. Тому, якби, я підтримую сучасний поп-арт, власне, цю виставку. Її, до речі, я вже читала, можна скачати собі десь з інтернету, прям картинки, можна використовувати там як заставки. Тобто я за таке прочитання, за таке бачення, а не за якусь зашореність і, знаєш, пафосне святкування Днів Шевченка. Коли в бібліотеках, в школах, не знаю, на площах організовуються масові заходи, виходять такі красиві жінки напомаджені, з губами, з такими перуками, коротше, з теками, і там вони так дуже голосно, красиво декламують там поезії, ледь не плачуть, коротше, діти там виходять, коротше, ці всі бабаки, вишиванки, квіти, ну, тобто це весь двіж. Я цього не розумію і вважаю, що це неправильно, бо це, ну, відсилка до нашого минулого подкасту, це шароварщина, І, напевно, знецінення самого Шевченка. Я не вважаю, що десь там, якщо він на нас дивиться, він в захваті від того, що відбувається.
Угу. Ну, знаєш, це ж, блін, цей радянський, навіть не радянський, як мені сподобалось, що радянський — це неправильний переклад, бо рада — це, ну, це українське слово.
Угу.
От совок, да, оце прям тут, це воно.
Угу, то воно.
Це от спадок цього совка, оці всі заходи, коли там день народження Шевченка, всі виходять в вишиванках, з ленточками, там, типу, і читають вірші.
Угу. Угу.
Ну, це прям, ну, треш, треш. Я ніколи це не любив ні в якому вигляді. І, як на мене, от про сучасне, якщо так от зафіналити в цьому плані, от стосовно ми зробили пісню, а от як би зробити, наприклад, просто там виходять там дві людини і як от батл між собою ці його вірші читають.
Угу.
Причому, ну, в нього є вірші, які можна так підібрати, що це буде виглядати як батл. І це б класно виглядало, це була б якась, ну, вже театралізована постановка, яку буде цікаво дивитися.
Знаєш, прям відразу згадалися. Я якби не люблю реп-культуру, але мені подобається саме культура батлів. І для мене б це було круто. Я б прийшла на такий захід, тому що це дійсно, ну, щось свіженьке, знаєш, або якісь, скажімо, теж зачитування, напевно, це в репі ж це чітко і називається, правильно?
Угу. Угу.
Тобто, чому б і ні? Додати там деяких ось своїх метафор, тобто якось його прикрасити, осучаснити і, в принципі, чому б і не юзати такий формат, ну, якби ок.
Ну, якщо це музикальне більш, то там є варіанти різних рок-опер, які робляться, тобто там береться за основу вірші, але вони, ну, ставляться на музику, інакше сприймаєш це все, там усучаснення є такі штук.
Угу.
Тому я дійсно будемо сподіватися, що тенденція буде йти все ж у цю сторону.
Ну і, власне, хтось почує наш подкаст і якось зробить <laughs> трошки краще.
Так.
Я ще хотіла сказати про фейки. Я коли, знаєш, там прочитувала, готувалася трошки, то натрапила на декілька поезій, які виявилися фейковими. А люди їх, до речі, навіть на банерах писали і робили рекламу. Це я пам'ятаю, реклама, коли я жила в Сваляві, там є, ну, якби центр, коло, і там зазвичай, як завжди, банери висять. І там була ця поезія. Зараз я тобі навіть хочу і зацитувати, тому що я була дещо здивована.
Угу.
Значить, таких взагалі 4 поезії я знайшла, але одна, мені здається, вона найбільш поширена.
Угу.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже жаль, а ближче дивишся – скотина.
Я чув це. До речі, я чув це, да.
Тобто оце...
І я, ну, я не знав, що це фейк Шевченка, я просто чув цей вірш.
Ну, от, власне, оце один із фейків. Тобто це не Шевченко, люди, не цитуйте його, це просто хтось вигадав, це стилізація, так що не треба так.
Ну, в принципі, знаєш, у добу штучного інтелекту, от я тобі скидував голос Шевченка, що штучний інтелект імітував.
Угу.
Мене звати Тарас. Так сталося, що я пішов з життя за 16 років до того, як люди навчились записувати і відтворювати звук. Цей голос вдалося створити за допомогою сучасних технологій.
І, в принципі, і от подібні вірші, ну, тільки в якомусь позитивному контексті, я думаю, було б цікаво навіть почитати, подивитись.
Угу. Ну от з голосом мені подобається ця штука, тому що, наприклад, якщо ти робиш інтерактивну виставку якусь, можна зробити навіть візуал, тобто, щоб він там Шевченко якось оживав, скажімо, і голос.
Угу. Угу.
Тому що голоса його, наскільки пам'ятаю, він не зберігся, бо якось записів не було.
Ні, це дуже рано. Тоді ще не було, в принципі, да.
І я б хотіла послухати. Ну, мені було б цікаво, наприклад, як би він звучав.
Є, до речі, запис голосу Лесі Українки.
Але він такий шакальній якості, що...
Він так. Ну, ти уяви технології того часу.
Ну, так.
<laughs> І то, як вони дожили до теперішнього.
Ну, взагалі вони так дотягли.
Да.
От, а це, в принципі, ну, було б цікаво. Хоча я пам'ятаю один із листів, не пам'ятаю чий, але я читала в такому, знаєш, товстому збірнику. Хтось, коли листувався з Шевченком, трохи описував його голос, тобто це суб'єктивне бачення, і описували його як доволі м'який, приємний голос.
Угу.
Ну, ясно, що це в уявленні тієї людини, але менше з тим, ну, я розумію, плюс-мінус, який це голос має бути.
Так, ну що, друзі, давайте привітаємо Тараса Григоровича з днем народження, наприклад, донатом на якийсь збір, який ви побачите скоро. Може у нас, може не у нас. Будь-який збір, він важливий. Читайте, слухайте і підписуйтесь на наш канал.
Да, обов'язково підписуйтеся і поширюйте це відео своїм друзям, батькам, родичам, нехай мами залайкають.
Всім пока!